English for Kids Online. Сьогодні ми з вами розпочинаємо огляд другого модуля. Називається він Traveling. Подорожі. І перший урок наш – це Holiday Activity, Lesson A. Одразу хочу запросити підписатись на канал, поставити вподобайку до цього відео. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті, аби віддячити автору каналу. І, і долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars, посилання на який є в описі під цим відео. Працюємо на е, додаткових заняттях, групових заняттях. Це благодійні заняття для підтримки військових. Тому, будь ласка, долучайтеся, навчайтеся і допомагаємо їм боронити нашу державу. А, ну, а зараз почнемо наш урок. І так, Holiday Activity. Match the parts of the phrases. Поєднайте частини а, фраз. Так, ну що, explore cave, досліджувати печеру. А я в рандомному вигляді. Так, buy souvenirs, так, купувати сувеніри. Go horse riding, так, займатися верховою їздою. Go hiking, ходити в похід. Go on a cruise, їздити в круїз. Так, далі travel abroad, подорожувати за кордон. Go sightseeing, ходити по цікавим місцям, видатним місцям. Good. So we have matched the parts of the phrases. Ми поєднали частинки фраз. And now we have to complete the dialogue as in the example. Нам треба доповнити діалог, як у прикладі, використовуючи фрази з вправи один. І так, did you travel abroad last year? Чи їздив ти за кордон минулого року? No, I didn't. Ні. But I would like to visit Italy this summer. Але я хотів би відвідати Італію цього літа. Two. Where did you go for your vacation? Куди ти їздив до, на, е, у свою відпустку? Так, ну можливо тут I went on a cruise to the Caribbean. Можливо, я їздив в круїз до Кариб. I went on I went on a cruise. So, to the Caribbean. Якщо щось не так, ми перепишемо. What did you do during your trip to London? Що ти робив у свою поїздку до Лондона? А що ви робили, так? We uh, went sightseeing.
Так, and visited Big Ben. Ми ходили по видатним місцям і відвідували Big Ben. Did you get anything special from your trip? Чи взяв ти щось особливе зі своєї поїздки, так? Чи забрав собі щось особливе? Yes, I bought souvenirs and postcards. I bought souvenirs and postcards. Я придбав сувеніри і листівки. What did you do last weekend? Що ти робив на минулих вихідних? I went hiking in the mountains with friends. Я ходив в похід в гори з друзями. What did you do yesterday? Що ти робив вчора? І так, with my dad. А що ми могли робити with my dad? We went horse riding with my dad. We went horse riding. Можливо, horse riding. Yes. Horse riding with my dad. Good. Well done. Переходимо до сімнадцятої сторіночки. Тут у нас іде grammar, page seventeen, exercises two, three. Маємо справу з, з past simple tense, минулим простим часом. У вправі другій нам треба поставити дієслова write the verbs in the past simple, у минулий час. Тут у нас наявні правильні дієслова і неправильні дієслова. Наприклад, дієслово walk, collect – це правильне дієслово help, talk, join, explore, traveled, tried. Це все правильні дієслова. Тому ми додаємо D і D, ну і видозмінюємо, відповідно, до правила правопису. Так? Десь у нас Y змінюється на I при додаванні E D, тому що перед Y йде приголосний. Десь у нас просто D додається, тому що слово вже закінчується на І. Ну і десь додається у нас L, ще одна подвоюється. Всі останні дієслова у нас неправильні. І так, go, went у минулому часі, buy, bought, купити, купив, take, took, Взяти, брати, взяв. Або е, ця фраза вживається у, фра- у, у фразі, це слово вживається у фразі робити фотографії, так, take photos. Ну і вправа третя. Нам треба написати речення у past simple tense за прикладами. Отже, якщо у нас є ствердження, то треба зробити заперечення і питання. Якщо заперечення, то утворюємо стверджувальне речення і питальне, і так далі. Якщо у нас питальне, то ми відтворюємо ствердження і заперечення. І так, we took pictures on a cruise. Ми робили фото в круїзі. Uh, we didn't take uh, pictures on a cruise. Ми не робили фото. Did we take pictures on a cruise? Чи робили ми фото? Отже, на ці всі питання нам треба е, зробити свої завдання, так, свої відповіді. Ну що ж, давайте робити їх разом. І так, did your friends visit the pyramids last week? Твій друг відвідував піраміди минулого тижня. Отже, ствердження буде Your friend visited the pyramids last week. Твій друг відвідував піраміди минулого тижня. Заперечення буде звучати так: Your friend didn't visit the pyramids last week. Good, отже, ми відтворили ствердження і заперечення. Так, у третьому пункті у нас є заперечення. We weren't in the mountains last winter. Ми, нас не було в горах минулої зими. Ствердження буде We were in the mountains last winter. А, і питання переставимо місцями, так? Перші два слова. Were we in the mountains last winter? Що в мене буква T не продруковується? Так, ну і в кінці питання має ж бути знак питання. Далі, I bought souvenirs uh, for my parents two days ago. Я придбав сувеніри uh, моїм батькам два дні тому. Заперечення I didn't, і вже didn't забирає на себе минулий час. Buy souvenirs for my parents two days ago. Так, я не придбав сувеніри для своїх батьків два дні тому. Питання did you або did I buy souvenirs for my parents two days ago?
Якщо я сам собі ставлю питання, то буде did I buy. Якщо мені хтось ставить питання, то буде did you buy. І останнє: Was Ellie at home last Sunday? Чи була Елі вдома минулої неділі? Ствердження буде Ellie was at home last Sunday. Елі була вдома минулої неділі. І заперечення буде Ellie wasn't at home last Sunday. Елі не була вдома минулого, минулої неділі. Все. Отже, наразі ми з вами зробили відеоогляд на перше заняття, на перший урок Lesson A теми Traveling, Holiday Activity. That's all for today. Не забувайте про підписку, ну і, звичайно, долучайтесь до нашого телеграм-каналу English Webinars. Разом цікавіше навчатися, ну і, звичайно, підтримувати. Підтримувати е, наших хлопців, які боронять державу на благодійних заняттях. Усі деталі, інформація в описі під цим відео, є посилання на канал. Goodbye, до зустрічі!